Доброго дня, діти! Мене зовут Олесь. Я ще маленький хлопчик, але мрію стати великим будівельником. Я мрію побудувати велику піраміду, але один я не впораюсь. Чи допоможете ви мені, діти? Дякую. Для початку вам треба розгадати загадку. В ній сховано те, що ми будемо з вами будувати. Іграшку я гарно маю, нею граюсь. Кільця кольорові у вежу збираю. Про кого ця загадка? Молодці, діти! Це велика різнокольорова пірамідка. Давайте уважно її роздивимось. Наша пірамідка має кільця різного розміру. Знизу найбільше, а далі вверх йдуть кільця менше за розміром. А що ще можна помітити, роздивляючись пірамідку? Так, вона різнокольорова. А на що ж схожа наша пірамідка? Давайте пофантазуємо. Вона схожа на трикутник, на ялинку, на парасольку, на морквинку. Так набагато всього цікавого схожа пірамідка, тому я пропоную вам допомогти мені зліпити пірамідку з пластиліну. Починаємо! Спочатку нам знадобиться будь-яких кольорів пластилін. В мене це фіолетовий, червоний, помаранчевий, жовтий, зелений та синій. Також нам знадобиться дощечка для зручної роботи. Ми беремо пластилін та починаємо його викатувати на дощечці долонькою, щоб в нас вийшла ковбаска.
Тепер нам те ж саме треба зробити з іншими шматочками пластиліну. Але пам'ятаєте особливості пірамідки? В неї кільця різного розміру. Тому не забувайте у кінці порівнювати шматочки один з одним. А щоб в нас вийшли два найменших кільця, нам треба відірвати шматочок пластиліну від загальної кількості. Дивіться уважно, як це роблю я. Так в нас кільце вийде менше. Ось, дивіться, що в нас виходить. Майбутні кільця різного розміру. Тепер ми беремо останній шматочок та робимо з нього гарну круглу кульку. Викачуємо пластилін в долоньках. Тепер, коли ми підготували наші ковбаски, треба зробити з них бублики. Ви їх вмієте вже робити. Треба всього лиш з'єднати два кінця пластиліну один з одним та притиснути. Так ми робимо з усіма кольорами. Залишився останній етап – зібрати нашу кольорову пірамідку в одну. Ми накладаємо кільця з більшого до найменшого. Та у кінці ми кладемо кульку, закріплюючи нашу пірамідку. Давайте спробуємо ще раз. З найбільшого кільця до найменшого кільця. Не забувайте проговорювати кольори вашої пірамідки: фіолетовий, червоний, помаранчевий, жовтий та зелений. І зверху синя кулька. Ось моя пірамідка і готова. Діти, дякую, що допомогли мені. Мені так сподобалося з вами будувати. А ваші пірамідки у вас вийшли? Сподіваюся, що так. Але мені вже час йти. До побачення, діти, і дякую за допомогу.